Під час їзди закарпатськими автошляхами відвести погляд від доріг водії не можуть ані на мить. І зовсім не через їх привабливість. Варто на секунду втратити пильність, і чергова яма вже під колесами машини. Водії не перестають скаржитись, автомобілі продовжують ламатись.
Дорога дуже погані ями, требується срочний ремонт, який перерозход горючого постійно не вистачає. Та як ся техніка нищить в зв'язку з тим, що ями.
Дуже погана дорога. Машина ламається, от прийшов ремонтувати машину. Робити, строїти треба друге. По-новому. Асфальт міняти повністю.
Жителі віддалених сіл непокояться. Через погані автошляхи розраховувати на вчасний приїзд швидкої або пожежної не доводиться.
Добиратися тяжко. До району тяжко ся добирати. Треба 2 години, щоб до району ся добрати 60 кілометрів. Що можна за 40 хвилин ся добрати, а то треба 2 години.
Сучасні реалії закарпатських автошляхів залишають бажати кращого. Втім, коли це краще настане і чи настане взагалі, поки що ніхто не знає. Адже з кожним роком коштів на ремонт доріг держава виділяє все менше. Практика збирати у автовласників кошти на ремонт доріг безпосередньо на автозаправках, який ефективно застосовують в європейських державах, в нашій країні чомусь не діє.
Це при тому, що кожен із автовласників сплачує у кілька разів більший податок у вигляді при покупці бензина, палива на автозаправних станціях, як коли проходив щорічний там технічний огляд. Тому питання, мабуть, все-таки стоїть в ефективності використання коштів, у тому, що як вони діляться, як розподіляються в межах країни.
Розподіл коштів в межах області також не відбувається як належить, переконані депутати Тячівської районної ради. Зокрема, ділянки доріг, які потребують першочергового ремонту, чомусь ремонтують в останню чергу. Для того, аби змінити ситуацію, депутати Тячівської райради створили профільну комісію. Ще одна проблема, чому дороги досі в жахливому стані, той мізер, який все ж виділяється на ремонт автошляхів, чомусь використовують неефективно. Автовласники розповідають, щойно починається дощ, відразу на дорогах з'являються працівники дорожніх служб. Чи відбувається це через незнання технології укладання асфальту або ж навпаки? Дорожники розуміють, що списати кошти таким чином набагато простіше, невідомо.
Можливо, де-то на певному рівні потрібно дійсно перевірити якість виконаних робіт, тому що там, де робиться ремонт, через рік, через два, значить, знову робиться ремонт. Це один нюанс. Другий нюанс, який також має важливе значення, як на мій погляд, значить, незрозуміла система виділення коштів. Хоча кошти повинні, як на мій погляд, виділятися так, щоб дані роботи можна було проводити і щоб вони дійсно вкладувалися в технологічний режим. Та як кошти виділяються у нас пізно восени там і взимку, зрозуміло, якості нормальної чекати не варто.
Якщо вірити прем'єру Азарову, який заявляє, що 98% українських автошляхів після зими вже відремонтували, напрошується очевидний висновок. Закарпаття входить в ті 2%, які залишились.